Вже почалася друга декада жовтня місяця 2025 року. Хтось смакує смаколики із гарбузів, готує каші, запіканки. А ми вирішили все ж таки сьогодні продегустувати нашу екзотичну диньку, яка називається Рікура. Нагадаю, що це середньостиглий гібрид по типу PLD Sapo від голландських селекціонерів. Вперше будемо смакувати таку дорогезну диню. Цікава назовні і також цікава із середини. Її ось уже почали смакувати мурахи, тому, мабуть, вона повинна бути солодкою. Зовні шкіра міцна, темно-зеленого кольору із коричневими такими вкрапленнями. Всередині м'якоть біла, ароматна, дуже соковита, насіннєва камера вже відходила, це означає про її стиглість. Ну а щодо смакових, якось цікавий дуже смак. Я б сказала, що вона більше нагадує солодкий огірок. Напевно, чекали ми чогось трошки більшого, але, можливо, вона просто не встигла набрати цукрів, оскільки ми її трошки запізно висаджували розсадним способом. До речі, вона має дуже високу транспортабельність та лежкість до 6 місяців, тому наступну диньку ми з вами обов'язково будемо дегустувати, коли випаде сніг. Тому залишайтесь на нашому каналі.